Ранку, любі передплатники україномовного каналу. Сьогодні вирішив пішки через парк Перемоги. Гарний шкільний майданчик, гарна погода сьогодні. Не дуже жарко, плюс один, але приємно. Сонечко, вітра майже немає. Що ще радує? Четвер. Четвер. двадцяте травня. Ух, <laughs> травня. Це такі мрії. двадцяте березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Четвер. Завтра п'ятниця, і це гарно. Сьогодні вирішив не використовувати громадський транспорт. Пойти пішки через парк Перемоги, подивитися на гарні краєвиди нашого рідного міста. Щось такий настрій. Не хочеться лізти ні в тролейбус, ні в трамвайчик. Хочеться пройтись, насолодитися весною. Воно буде сьогодні плюс десять навіть у день. Бачите, виспався, бо он таксі, а я виспався, тому що пішки. <laughs> Он автобус людей повезе на Х Т З, повезе на Х Т З вірші. <laughs> Проспект тракторобудівників. Калюжа вчора було все заметено снігом. Все замерзлі калюжі. А зараз зовсім інший. Я вчора знімав з трамвайчику засніжене місто і так не виклав. Для україномовного каналу знімав. Сьогодні виложу. І подивитись, як за одну добу змінюється Харків. Так, як ніч пройшла, не пам'ятаю, не пам'ятаю, розповідав ні. Все як завжди. Тривоги, да? Одна. Відбій, да? Був вибухів. Ну, далекі, то завжди може. П В О, П В О працює. Ладно, усім гарного дня, гарного четверга. Усім миру, добра, злагоди. Звичайно, усім щиро дякую. Ну і будемо жити, незважаючи ні на що, бачите, і трамвайчик, і автобус, а я пішки. І це гарно. Все, гарного дня, мої люди. Пока.